Ну, бачите? Мерседес. Більше я в таку фігню не влажу. Проще гроші собирати, чим шукати, купляти машину. Ой. Короче, неділю простояла вона у нас. Віталій каже, як ми доїхали, не загорілися. То так нічого не буде. Там бензин капає, там бензин капає, в маслі два уровня. Масло в двигателе, два уровня. Радіатор пустий. Короче, нас дедушка жестоко наебал. Хоча коли приїжджали, дивилися, і масло було чітко, і заводилось полтика, і ніде нічого. Пригнали з Борисполя і пиздець.
Не особо.
Короче, ми купили Волгу, но як завжди, без приключень ми не можемо. Багажник хуй відкривається. Кузов живий, двигатель пиздатий, блядь. Бензина хуй да ніхера. Сейчас вот тут така жопу бачу. Ой, блядь, як я це люблю. В дірку попав?
Да.
А я вам казав, бензин треба з собою брати. Ну, короче, щоб доїхати, бо бензобак в этой фигне вот там. Не, ну вы знаете, в чем прикол? Сидушки четкие. Правда, чтобы вы понимали, хозяин автомобиля, ну, наверное, метр 45 мужичок. Сидушки четкие. Ну, я не знаю, то есть я еле сюда помещаюсь, так що ще придеться доробляти сидушки, міняти задні ресори, потому що вона трошки низенька. Ну, кузов, чесно говорю, чотенький. А, тросик капота плоскогубцями відкривається, ну, все як має бути. Тут это что у нас? А, тут у нас отвертка стояла. Блять, сука, як я люблю ці машини. Ой, сидушку викинули, щоб заправитися, тому що эту херню відкрити не можемо. Ой, бля, ну якось так. Купили ми Волжану Вовану. А багажник же ще забери. Да. Один багажник є, і зараз Саня другий привезе. Ну, ждіть нових відосів. Короче, Вован буде їздити на Мерседесі, бачили? Торпеда від Мерседеса, спідометр, правда, не працює, але ми їдемо. Віталік перший раз на 24-ки, блядь.
Да, бля.
Ще там пиріжки передали, і да. Хазяїн подарував задню зимню резину, така файненька. Ай, блядь. Ну, якось так, чекайте відосиків. Ні, ви знаєте, вона зачетно йде, як танк. Ззаді ресору одну подварить. Ну, ми так навалюємо так нормально. О, ямки, блядь. По полям. А ну давай по цим ямам, блядь.
Да вообще заебись іде вона, чесно говорю, блядь. Вообще, блядь. Да, Волга, Волга, ну по ямам вона херячить добре. Це вам не Джигулі. Короче, що пре, що танк, нас трохи кидало. А тут колесо приспущене. Ліхтарі навіть світяться. В машині, кстати, 54 роки. Все, ми доїхали. Це саме головне. Зараз будемо шаманити.
Тато, зніми цей значок гарний.
Гарно, там що, олень чи що? Катя і олень. Олень і Катя. Ну, якось так. Ну, шановні, хоч з Волгою нас трохи там надрюкали, хоч дивилися, вона не гнила, вже перематована, красить фарбуватися буде з багаяжниками. А ззаду, ну і хазяїн. Хазяїн все ж таки нам щось дав. Де тут у нас? Короче, 15 резина, два штука на жопу, а там 14. Так що все як має. Ти змонтувала відос? Угу. Ну, монтажер каже, що змонтував відосик про течика для 206 бата. Зараз будемо загружати на YouTube. Ну, якось так. Шановні, ви знаєте, що таке контраст в гаражі Гоголів? Отут Волжана Вовану, якій 54 роки. Щас, сьогодні ж неділя, вже там котра, третя година чи щось. Зараз буду фарбувати, бо тут Віталік доварював, ще поробимо. І треба ж якось жити, за щось заробляти на життя. І у нас в ремонті Porsche Panamera. Ні, ну я приколююсь, це не Porsche Panamera. Бампер фарбував не я. Я косячу, але не так. Десь тут щось було. І файний салончик, моя мрія. Ну от якось так ГГ працює. Буває воно в житті. Продовжимо. Каєн приїхав на цей, на детейлінг. <laughs> Поліровку там туди-сюди. Там щось треба, там щось треба. Не розумію, в Києві що не роблять чи що, чи зажралися. Там стоїть табакерка. Жовто-зелений хамелеон. Не знаю, чи пофарбую, стоїть уже 2 тижні. Крило отпердохане, а далі. Бо фарбу начебто знайшли, літр фарби, щоб ви розуміли, що там 80-90 євро коштує. Ось. Світло ще не виключили. Тому я маю всю надію, що сьогодні все буде добре. І тут дядько Вован попрохав щось намалювати.
Воно все в процесі. Мій монтажер і маляр. Ні, художник малює логотипчик їхньої бригади. А я зараз, вона домалює, можливо, хутко. Я зараз пофарбую. Ну, якось так. Доброго недільного вечора! 5:30 вечора. Світло не, благо не вимикали. Да, дядь Андрюш, це ваш гольф. Да, ви мені не пишете, не дзвоните, ви все <clears throat> бачили, читали, чим я займаюся. Завтрашнього дня займаємося. Доробимо те, що ви хотіли. Да, детейлінг. Ну, це не я фарбував. Це не я фарбував. То там то-то сьо, колір не попали, але соринок пищинок на 3000 гривень небагато. Ну, хтось знає, про що я сказав. І да. Течик уїхав. Для 206, а тут у нас мій проект. <laughs> Ну як проект. За ваші кошти. Далматинець номер 2. Блін. Це на щось таке схоже, незрозуміло на що. Я сьогодні не в дусі. Тому не дуже сильно так. Ой, щось тут вийшло, але щось да й вийшло. Щось да й вийшло. Треба відпочивати. Може, завтра взяти вихідний. А може, й не треба. Масло поміняли, сідушку Віталік переварив, кулісу підрізав, зігнув, переварив, бо там, коли переключаєш передачі, об торпеду хуячишся. Моя мала. Це Вован попрохав. Це їхня 29-та. Окрема мінометна якась там фігня. Ну не треба клацати, ну неділя, ну хлопці, ну що ж ви ж такі невгамовні? Та йоб вашу мать. Я відпочиваю. Ну, для всіх я відпочиваю. Всі відпочивають, а так працюю. Ну, до речі, там ззаду так непогано й вийшло. Ну, піде, піде, піде. Так що тут фарба висохла, ні? Зараз подивимося. Опа! О! Теперечки тут можна сідати хоч за кермо, а то, ну. Блін, я ж не приніс. Зараз покажу, там така конструкція Лего була. О!
О! Торпеда з Мерседеса. Куліса вже як має бути. Оце у нас перша. А то, щоб ви розуміли, коли втикаєш там першу, третю, то ти так бум-бум-бум. Тут дядя Віталій аварієчку поставив, зробив. Чотенько. І дядя Саша тут працюють. Зараз вони тут ще тут хлам не ведуть і можна буде робити рам-дам-дам-дам-дам. Масло нам, до речі, в магазині продали. Промивочне таке зі знижкою 20%. Так як це машина йде на ЗСУ. В другому магазині нас сказали, послали нахуй. <laughs> Ніяких знижок. І оце, да, що вийшов. Показати вам, що було на передній сидушці. Ні, воно не так було. Я вибачаюсь. Це воно так було. Такий конструктив. Як то кажуть, польот інженерної мислі. Це ми все гімно вирізали, викинули. І тепер хоч, ну, там, я ж вам казав, хазяїн був невисокого зросту. І їхати, ну, він під себе робив, скажімо так, сидіння. А для нас, ну, я невисокого зросту, там, 1,83 м чи що, щось таке. То нам якось залазити в авто неможливо було, Вован там понижче ростом, а так, ви знаєте, можна. Файне добре авто. Зараз ми його завтра поїздимо по селу, поїдемо на плоске по дівчат. Ми ж на Волзі, на файній Волзі. Туди-сюди через декілька днів, я гадаю, її заберуть. Вован каже, можливо, він приїде, бо мені гнати її в Суми якось дуже-дуже докладно і складно. Але якщо доведеться, то доведеться. А, ні, файно, файно, мені подобається. Не так, як я хотів, але доволі, здається, мені непогано. Ну, якось так. Ну що, з каністрами питання вирішено. Олегу треба дати по сраці, бо не захотів грошей за бензин взяти. Ну, це може за акумулятор, ну добре, то розберемося. Ця пустенька, завтра наповнимо. Тобто у нас буде 40 літрів, і сьогодні ж я заправив повний бак 40, верні, що? Я не знаю, там Жигульовський бак. Волжана повністю бак заправлений. І 40 літрів. Это, і завтра її забирати, бо сьогодні не встигли. Ну, і так, начебто все. А завтра зніму відосик, прощальний відосик. Ну, якось так. Що ж ти так лякаєш? Коротше, это, купив цю фігню, щоб омиватель працював. До речі, так чисто в магазині там слово за слово, ще й знижку зробили для ЗСУ. І бачите, коли люди омивачкою не користуються, що у них виходить?
Ой, бля, ще й этот, омыватель регулировать. Ну ё-моё. Ну якось так. Ти чо спиш, падлюка?
Ні, мене знімати, бля.
<laughs> Втомився чи що? Заводи! Та кума їде. Ну я позвонив, зараз буде. Хлопець, бачу, заморився, спить, блін. Ну що, добре спати в Волзі?
Класно, блін, сонечко так, бля.
О, отож, отож.